МТЛБ, вона ж мотолига зі старою ППОшною корабельною гарматою. Відео буде не стільки про цей шушпанзер, скільки загалом про ситуацію. Тому що ефективність цього, якщо це взагалі можна так назвати, виробу, ну, дуже і дуже сумнівна. Ні, ну само собою це краще, ніж джип з кулеметом, хоча ось тут я вже не настільки впевнений, але це точно краще, аніж пістолет Макарова проти танку. Хоча знаєте, що пістолет Макарова в руках, що ось ця 25-мм ригачка, нічого танку, в принципі, в лобову проекцію не зроблять, навіть Т-55. Ну і єдине, що залишається МТЛБ з таким озброєнням, це навіть не пробивати, а намагатися пробивати якусь легкоброньовану техніку, ну БМП, БТР, в принципі, можливо, а щось крупніше, я думаю, навряд чи, тим паче з дистанції. А ця вундервафля стопудово буде працювати з дистанції, тому що броні в неї немає, і, можливо, її якимось чином так закопають в окопі, щоб було видно тільки установку, але в цій установці повинна сидіти людина. Але чмобіків не шкода, тому чому б ні? Плюс, оскільки ця гармата взагалі-то має працювати по повітряним цілям і особливо враховуючи роки її розробки та виробництва, можна таким чином прийти до висновку, що влучність там не дуже добра. Балів не додає і скорострільність цієї установки, так, там два стволи, але вони все одно стріляють по 300 пострілів на хвилину кожен, і це, ну, м'яко кажучи, не фонтан. Що стосується бази, тобто самої МТЛБ, то захистити вона може максимум від якоїсь стрілецької кулі з Калашникова, та і то не бронебійної. МТЛБ, як і саму цю установку, можна спокійно розривати навіть звичайних крупнокаліберних кулеметів типу КПВТ, ДШК, Браунінг, тільки в путь, навіть з дистанції вони будуть її тупо пробивати і рвати. Я думаю, адекватним людям і так зрозуміло, що буде з цією баштою, якщо в неї влучить танковий фугас. Ну і просто розірве. Знову ж таки, хочу повторити для окремих громадян, так, це зброя, народ. Вона може стріляти, вона їздить, вона давить, вона вбиває, вона небезпечна. Так, це зброя. Уявіть собі, вона має броню, вона їздить. Це зброя. Це зброя, народ, я не можу цього, відрікатись від цього. Це дійсно зброя, уявіть собі, тому що деякі громадяни дуже люблять писати, що вау, ти критикуєш, але ж це зброя, уявіть собі, пістолет Макарова це теж зброя, але що, тепер це він краще за Глок 17? Ні, не краще. І тут така сама абсолютна ситуація. МТЛБ з цим 2М3 це просто шлак, це реальний, просто конвейерний шушпанзер. Єдиний аргумент, який може виправдати цю люту срань, це тільки те, що на фронті критична нестача бронетехніки. Але знаєте, я зараз вам приведу дуже просту аналогію. Уявіть собі людину, яка вже другий день йде по пустелі і не пила взагалі води. Тобто ось просто вона 2 дні йде по пустелі і не пила взагалі. Сильна дегідратація організму, виснаження, галюцинація. Людина має хоч щось випити, тому що вона просто помре. І ось їй кидають пляшку, ну приблизно десь літр брудної води, ну тобто землею, там десь такого, знаєте, зариганого ставочка набрали і так кинули, типу, напий. І у людини вибір: або вона п'є цю воду і їй буде дуже і дуже погано, але вона виживе, або вона її не п'є і помирає сьогодні. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи можна, посилаючись на цю ситуацію, сказати, що брудна вода ставочку буде краще за Фільтровану воду. Тільки давайте без геніїв у коментарях, які зараз напишуть, що він там в кактусах воду знайшов, давайте без цього. А тут абсолютно така сама ситуація, тільки вже з бронетехнікою. Тому якщо відкинути аргумент про нестачу техніки, ми отримуємо реальну жесть, а не машину. І якби це була просто звичайна польова модернізація, я б навіть це відео не зробив. Але прикол в тому, що вона виготовляється на заводі, вона з заводу такої виїжджає. Ну це ж просто жесть. І як взагалі після цього москалі можуть сказати, що в них якісь там технології є, вони там армату хочуть в серію пускати? Ви на приколі. Чесно кажучи, я думав, що Т-55 або Т-62, тільки модернізовані вже по бомжацькому, це буде апофіоз руснявої думки. Ну наліпили б на нього контакт 5 або контакт 1, якщо п'ятого немає, всрали б туди якийсь приціл, який є на складах, ну і все, і погнали на фронт. А вони викатують ось це. Для тих генів, які зараз можуть сказати, що о, це ж не танк, йому, певно, потрібні БМП. Бу-бу. А як же БМП-1, 2, 3, Курганець 25, АТ-15, де це все? А тому що навіщо взагалі паритись? По параду Курганець або Т-15 проїхав, дід поржавив все на метал. І насправді це шикарно. Російська корупція — це просто найкраще, що є в їхній армії. Після цього тільки смішніше читати або дивитися інформацію про те, як ці клоуни армату в серію пускають. Ну це просто такий цирк. Це можна приміняти по відношенню до будь-якої руснявої вундервафлі, типу Сармат, Циркон, С-500, ну ви зрозуміли, про що я. Коротше, якось так, любі друзі, бережіть себе та Україну. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких я граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.